Одна із найстаріших вулиць Черкас, Замковий узвіз, потребує реанімації. Підпірні стіни, що розділяють проїжджу частину, розсипаються прямо на очах. Як не укріплювати узвіз зараз, б'ють на сполох історики, місто втратить свою візитівку. Про порятунок схилу Олена Берестенко.
Таку картину Олена Дмитрівна споглядає щодня. Поруч із замковим узвозом домівка жінки, тож історична пам'ятка руйнується просто на її очах.
Здесь весной еще выпало, а если его и давненько, вот так один, да и валяется где-то камень.
Черкаський узвіз вистояв не одне століття, пережив і громадянську війну, і Другу світову.
Зображення Черкаського узвозу, от замкового, в тій частині, де є поворот на вулицю Гагаріна. Це зображення 70-х, 80-х років.
Колись окраса Черкас і головна торгова артерія, нині узвіз розпадається на очах. Підпірні стіни, що розділяють проїжджу частину, розсипаються. Як не укріплювати узвіз зараз, б'ють на сполох історики. Місто втратить свою історичну візитівку.
Місце, де поруч і стояла Свято-Троїцька церква. Тобто фактично історичне ядро міста Черкаси. Я думаю, що потрібно зберегти і підтримувати в належному стані подібні частини, історичні частини міста.
У мерії про проблему знають і вже зробили першу експертизу схилу. Тепер шукають гроші на його порятунок.
Скоріш за все, доведеться повністю всю підпірну стінку розбирати, робити нове укріплення, робити з армованого бетону, ну а далі вже декоративно, скажімо, її обкладати. Тому що на сьогоднішній день це просто бутова стіна, і під вагою ґрунту і під впливом коріння вона руйнується.
Олена Дмитрівна мріє не лише про збереження пам'ятки, а й про безпеку свого району. Каже, ця частина Черкас популярна серед містян. Сюди йдуть і оздоровлюватись, і святкувати, і ярмаркувати. Та довкола недоладні стіни, аварійні дерева і небезпечний нічийний провулок.
Вот и ноги ломали, потому что когда вот гуляние, многие сокращают путь, через музыкальное училище проходят и идут тем переулком.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА. Новини.